Сокира. Я от довантажився тут в Alytus, дивлюсь у віконечко, гляньте, яка класна ялиночка, така чудовезна. Такі бруньки класні, гляньте, які класні бруньки. Вау! Крутезні. Неймовірно круто. Ще світиться, блимають. О. Блим, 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 блим. Мені подобається. Новорічна ялинка. До речі, сьогодні у нас вже середина грудня.
На кільці скористайтеся з'їздом. Продовжуйте рух вісім кілометрів.
Я бачу дуже багато цікавого на своїх, своєму шляху. Хочу зараз тобі розказати про історію про ніч, коли мені довелося зупинити свій вантаж, свою вантажівку через незрозумілі для мене вогні в полі.
Це було одної осінньої ночі, коли я їхав старою трасою, десь в центральній Україні. Темрява була густа, як смола, і лише світло фар пробивалося крізь нічний морок. Я віз вантаж, ну, якісь металеві конструкції, вже не пам'ятаю, що саме. Траса була майже порожньою, а моє радіо почало шипіти. <clears throat> Тож залишалося, Тож я залишався сам із собою та шурхотом шин, звуком мотора. Раптом в полі недалеко від дороги я побачив досить дивні вогні. Вони пульсували, то сині, то зелені, то червоні. На секунду мені здалося, що це хтось запустив феєрверк, але жодних звуків не було. Вогні здавалися живими. Вони рухалися, якби гралися між собою, наче якісь загадкові істоти. Моя цікавість взяла гору. Я пригальмував і вирішив з'їхати з дороги ближче до поля. Зупинивши вантажівку, взяв ліхтарик і пішов роздивлятися. Чесно кажучи, вже тоді в голові крутилися всякі думки. У фільмах жахів такі люди довго не живуть. Куди ж ти йдеш? Але ж цікавість, мені ж цікаво. Коли я наблизився до поля, вогні ніби помітили мене. Вони завмерли на кілька секунд, а потім почали повільно рухатися в мій бік. Що цікаво, страху не було. Більше якийсь дивний спокій, ніби я знав, що нічого поганого не станеться. А потім сталося щось зовсім незрозуміле. Я почув голос. Він ніби звучав у мене в голові. Такий тихий, спокійний, але зовсім неземний. Голос казав: «Мандрівнику, ти на правильному шляху. Продовжуй їхати, і дорога відкриє тобі те, що ти шукаєш».
Я стояв як вкопаний, навіть не знаючи, що відповісти. Раптом вогні розлетілися в різні боки і згасли. Поле залишилося темним і тихим, ніби нічого й не було. Я спантеличений і водночас спокійний повернувся до кабіни і почав продовжувати свій шлях. Тієї ночі дорога була, як завжди, порожньою, нічною, але ранок подарував мені приголомшивий вид на гори, вкриті золотим світлом сонця. І знаєш, відтоді щоразу, коли я їду тією трасою, мені здається, що бачу ті вогники знову десь на горизонті. А ти, мій глядачу, що думаєш? Що це могло бути?